Виконуємо завдання 2 до параграфа 4.2 за підручником «Інформатика 7 клас» авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шакотько 2020 року випуску. Під час виконання завдання будемо використовувати програмне середовище Scratch 2. Потрібно створити проєкт, в якому виконавець побудує графік функції y дорівнює 2х мінус 80. Спочатку розмістимо на сцені систему координат. Для цього змінимо тло. Натиснемо кнопку «Оберіть тло з бібліотеки». В групі категорії виберемо «Інші» та виберемо тло з іменем XYGrid. ОК. Так, на сцені вже є система координат. Перейдемо на вкладку «Скрипти» та виберемо Sprite 1. Та виберемо виконавця Sprite 1. Зверніть увагу, що має бути вибраний саме Sprite 1, а не сцена. Нехай програма розпочинається тоді, коли натиснуто зелений прапорець. З групи події в область скриптів перемістимо блок, коли натиснуто зелений прапорець. На сцені може бути вже щось намальовано, тому потрібно очистити сцену. З групи олівець виберемо блок «Очистити». Коли виконавець Sprite 1 буде переміщатися в деяку точку, то не потрібно, щоб за ним залишався слід, тому піднімаємо олівець. А далі будемо малювати графік функції. Функція є лінійною. Графіком такої функції є пряма. Для того, щоб побудувати пряму, достатньо мати дві точки. Тобто ми візьмемо дві точки. Наприклад, з координатою x мінус 100 для першої точки та 150 для другої точки. І обчислимо для них за рівнянням 2х мінус 80 координату y. Для того, щоб провести обчислення, нам потрібні будуть змінні. Перейдемо в групу величини та натиснемо кнопку «Створити змінну». Змінні нехай називається x, ОК, та y. ОК. Заберемо змінні з сцени. Для цього приберемо прапорець біля назв змінних. Надамо змінній x початкового значення, яке буде рівне мінус 100. А далі потрібно обчислити змінну y за рівнянням 2х мінус 80. Перейдемо в групу оператори. Спочатку виберемо блок там, де мінус. Від'ємник у нас буде 80. А ось тут буде добуток. Вибираємо блок там, де в нас є множення, та поміщаємо всередину даного поля. 2 помножити на змінну х.
Так, отже, ми обчислили координати першої точки. Тепер потрібно виконавця рудого кота перемістити в дану точку. Для цього переходимо в блок рух та вибираємо блок перемістити в XY. Зрозуміло, що в нас координати будуть ті, що зберігаються в змінних X та Y. Отже, наш виконавець перемістився в першу точку. Далі потрібно вже опустити олівець, тому що він повинен намалювати графік. І потрібно перемістити виконавця в другу точку. Але спочатку дані координати потрібно обчислити. Щоб було швидше, давайте продублюємо код правою кнопкою по блоці кода, дублювати. Це я заберемо. Координата X другої точки буде 150. Тут у нас все так само. І тут також. Тепер ми перемістимося з координатами вже другої точки, де X буде 150, а Y обчислиться. Давайте перевіримо, чи працює. Натиснемо зелений прапорець. Бачимо, що графік функції побудований. Давайте перемістимо кудись виконавця і перевіримо ще раз, чи працює. Все добре. Збережемо програму, файл. Зберегти або зберегти як. Будемо зберігати у власній папці з іменем вправа 4.2.2. Зберегти. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.